Доброго дня, малята! Запрошую вас в чарівний світ професій. Всі професії важливі, обирай свою. Професій на світі багато є дуже, з них кожна потрібна, важлива з них кожна. Ким стати, вирішуй ти сам. Як приходимо у клас, радо зустрічає нас, вчить читати і писати, рахувати, малювати, розповість про все на світі наш найкращий мудрий, хто це, діти? Вчитель. Хто хвороби всі лікує, від застуди нас рятує, хто з турботою, любов'ю добре дбає про здоров'я і на кожен виклик вмить на швидкий до нас примчить. Хто це, діти? Хто? Лікар. Молодці. Ряд за рядом цеглу клав, міцну стіну майстрував, стіни й стелю фарбував, наш садочок збудував. Хто це, діти? Будівельник. Так, молодці. Тільки виклик пролунає, до машини він сідає, будь-який вогонь вгамує, місто від пожеж врятує, дуже радить всім малятам, сірників до рук не брати. Хто це, діти? Пожежник. Хто готує борщ смачний, дітям хліб пече пухкий, цілий день він куховарить, нам корисні страви варить. Хто це, діти? Кухар. Пише безліч він програм з бухгалтерії для мам, сайт створює для тат, гарні ігри для малят, до дизайну має хист, фахівець цей. Тут це програміст. Це людина, яка створює безліч програм для дітей.
Діти, ми з вами завітали до кав'ярні, де працює кондитер, який виготовив смачне тістечко до кави та чаю. Давайте уявимо, ми з вами будемо маленькими кондитерами і виготовимо смачну цукерочку. Подивіться, яку цукерочку зробила я. Подивіться, діти, яка в мене вийшла різнокольорова цукерочка. Підготуйте, діти, трафарет цукерки. Форму якої геометричної фігури має цукерочка? Великий овал та два маленьких. Розфарбуйте цукерку. Підберіть той, той колір, який вам хочеться. Яка вона у вас буде цукерочка? Підготуйте пластилін, яким ми будемо прикрашати цю цукерочку. З пластиліну ми будемо робити різнокольорові кульки, які ми будемо прикрашати цукерочки. Приступаємо до роботи.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці, пострибанці. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху!
Цукерочка! Юху! Цукерочка смачна, смачна! Рухай тілом, як цукерка, і дивися у люстерко. Слухай звуки ти музичні і повторюй рух ритмічно. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує, цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерка!
Подивіться, діти, яка в мене вийшла гарна цукерочка. Уявіть, що ви маленькі кондитери і виготовили ось таку цукерочку. Б- Так, різнокольорову. Бачите? Я бажаю вам успіху в виготовленні ось такої чарівної цукерочки. До зустрічі, малята!